Всім привіт, з вами я Каріна.
І Іра.
Сьогодні ми будемо знімати виклик прийнято з'їсти пів лимона. Вона пів і я пів.
Так. Я починаю.
Так.
Я його порізала і вибрала кісточки, я його не чистила. Я починаю. У мене тут водичка.
От.
Я не маю права запивати під час поїдання.
А. О. А. Фу, фу, фу.
Мушка.
Погана мушка. Придавлена якась.
Я їм.
Давай їж. Я люблю лимони.
Нічого не кислий.
О, кльово. Який нам класний лимончик продали. Їж дай.
Чи може він так зараз не кислий? Кислий.
Давай їж, їж.
Ой, кислий.
А то пан. Я буду тут їсти. Не можу вибрати правильний ракурс. Сонце ліпить.
Кисленький трохи.
О.
А!
Навіть не трохи, так? Їж, їж.
Ой.
Я думаю, навіть запивати не треба буде. Чи треба буде?
Треба буде. Останній кусочок. Де.
Ну, тут більше немає. Все.
Все, виклик прийнято.
А тепер я.
Я все з'їла. Ой, вода.
Тепер я. Я теж порізала на кусочки, але без шкірки.
Ой, яка солодка вода. <laughs>
Кльовий. Я собі на більше кусочки різала.
У неї три куска.
Угу, але великих.
У мене шість.
І цей найбільший. Зуби.
Вода така солодка після того взагалі.
Того. А я випльовувала кісточки.
Угу.
Фу. І виклик прийнято. Дай поп'ю. Я попробую воду. Але солодка, реально. Добре, з вами була я, Каріна.
І Іра, виклик прийнято.
І все, па-па.
Пока, ставте.